Свині невинні. На Рівненщині селяни ховають поросят від знищення. Одразу в кількох районах на кордоні з Білоруссю ветеринари зафіксували спалахи африканської чуми. За правилами, всі свині в осередку мають бути знищені, щоб зупинити поширення пошесті. Серед людей паніка, насамперед через збитки. Офіційно підтвердили вірус африканської чуми в трьох селах.
По уражених африканською чумою селах щодня рейди ветеринарів. Вони приходять по свиней.
Крепко страшно. Так як до мене перші вийшли, да, не передати, як воно страшно. Так як то колись сказали, люди війну забирали.
Не всі люди добровільно віддавали свиней на утилізацію. Дехто вже кілька днів переховує поросят, кажуть ветеринари. Але карантин триватиме 40 днів. Тож за цей період планують знайти і знищити все поголів'я, щоб зупинити поширення хвороби. Селяни в розпачі рахують збитки.
Взяти посчитати картоплю, горонки, то великі гроші пішли.
Ну, це саме менше 10 тисяч, якби продати, вигодувати їх.
Місцеві чиновники обіцяють з обласного бюджету компенсацію за знищених свиней. Для цього під час утилізації важать тварин та оформлюють усі необхідні документи.
Компенсації будуть виплачуватися суми, ну, відповідно до того, яка сьогодні державна закупівельна ціна кілограма живої ваги свинини.
Проте селяни зізнаються, почали колоти свиней раніше, бо ті почали дохнути ще місяць тому. Ветеринари запевняють, що то була не чума, а пастерельоз. 9 із 10 хворих тварин одужували. Куди ж поділи тих, що здохли, селяни не зізнаються.
Не знаю, куди люди дівають. Я не можу відповісти на це питання.
Тобто сам кожен собі вирішує питання, куди вони цих хворих тварин дівали і що вони з ними робили.
Більшість відвозили на це законсервоване звалище.
Попри те, що довкола сіл стихійні скотомогильники, ветеринари запевняють, вірус африканської чуми свиней занесли з Білорусі.
Люди дуже тісно спілкуються із своїми родичами в Білорусі. Значить, їм повідомляють, що в їх масово свині гинуть. З їх слів там просто пишуть «гостра вірусна інфекція».
Тепер цілком заборонили вивезення свинини з північних районів Рівненщини – Сарненського, Володимирецького, Дубровицького, Рокитнівського та Зарічненського. Щоправда, ми побачили порожні блокпости, на яких мали би зупиняти вивезення свиней. Лариса Лісова, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+,1.